Шановні колеги, цифрові технології сьогодні є невід'ємною частиною освітнього процесу. Електронні журнали, освітні платформи, онлайн-комунікація стали звичними інструментами нашої роботи. Водночас перед вчителями фізики та технологій постає особливий виклик – як зберегти експериментальний характер навчання та практичну складову предметів у дистанційному або змішаному форматі, відповідно до вимог нової української школи. Фізика і технології – це не лише теоретичні знання, а й спостереження, дослідження, конструювання. За відсутності повноцінного доступу до шкільного обладнання цифрові інструменти стають важливим засобом забезпечення якості навчання. Далі коротко зупинюся на основних цифрових інструментах, які ефективно використовуються саме на уроках фізики та технологій.
ФЕТ «Інтерактивні симуляції» – це безкоштовна платформа з інтерактивними симуляціями з фізики, хімії, біології та математики. Для уроків фізики – візуалізація процесів, які неможливо безпосередньо спостерігати – електричний струм, рух молекул, хвильові явища. Проведення віртуальних лабораторних робіт з механіки, електрики, оптики, термодинаміки. Формування дослідницьких умінь. Учні змінюють параметри, спостерігають результат, роблять висновки. Педагогічна цінність компенсує нестачу або застарілість обладнання, дозволяє реалізувати диференційований підхід, сприяє формуванню наукового мислення.
WordWall. WordWall – онлайн-платформа для створення інтерактивних навчальних завдань. Для фізики і технологій – перевірка теоретичних знань, формули, означення, терміни. Закріплення матеріалу після лабораторних або практичних робіт. Швидкий контроль засвоєння тем у дистанційному форматі. Переваги для вчителя. Готові шаблони вправ. Економія часу на підготовку. Можливість використання як синхронно, так і асинхронно.
Штучний інтелект в освітньому процесі. Штучний інтелект активно входить у навчальне середовище, і учні вже користуються ним самостійно. Завдання вчителя – навчити учнів використовувати ШАІ як інструмент аналізу та пояснення, а не як джерело готових відповідей. Формувати критичне мислення, вміння перевіряти результати обчислень, аналізувати фізичний зміст задач.
ШАІ може бути корисним для пояснення складних понять, підготовки запитань для обговорення, перевірки логіки розв'язання, але не замінює розуміння законів фізики.
Для уроків технологій цифрові інструменти відкривають нові можливості переходу від ідеї до готового проєкту. Початкове три D-моделювання дозволяє учням не просто уявляти виріб, а створювати його цифрову модель, аналізувати форму, розміри та функціональність ще до етапу виготовлення. Створення цифрових прототипів допомагає школярам усвідомити логіку конструювання, вчить планувати послідовність дій, знаходити і виправляти помилки на етапі проєктування. Це економить матеріали та час і формує відповідальне ставлення до результату роботи. У результаті учні розвивають інженерне та проєктне мислення, вчаться працювати з технічними завданнями, приймати обґрунтовані рішення, презентувати власні розробки та аргументувати їхню практичну цінність. Саме так цифрові інструменти роблять уроки технологій сучасними, прикладними та орієнтованими на реальні навички. Смартфон як навчальний інструмент і доповнена реальність. Physics Toolbox Sensor Suite дозволяє використовувати датчики смартфона як вимірювальні прилади. Практичні можливості: вимірювання прискорення, освітленості, рівня шуму, виконання дослідів у будь-яких умовах, вдома або на вулиці, формування прикладних навичок.
Інтеграція цифрових інструментів P H E T, WordWall, штучного інтелекту, мобільних датчиків дає можливість зберегти практичну спрямованість уроків фізики та технологій навіть у дистанційному форматі. Такі інструменти підвищують якість навчання, забезпечують наочність і дослідницький підхід, відповідають вимогам нової української школи. Сучасний учитель – це фахівець, який уміє ефективно поєднувати педагогічний досвід з можливостями цифрових технологій задля формування компетентного та мислячого учня. Дякую за увагу!